ну, рано чи пізно для кожного буде певне питання, ну, наступного рівня, коли ви змогли забезпечити базу, на це піде якийсь час. Ви сформували і резерви, там, і закрили, наприклад, кредити, якщо, ну, борги, якщо вони є, ви сформували там фінансову подушку, ви почали формувати пенсійний капітал. Це також, до речі, актив. Ви можете переходити до більш складних якихось фінансових інструментів, які мають і більший ризик, але і більші можливості там, з точки зору прибутку і так далі. І якраз я б хотів би задати, Альона, тобі питання, бо ти якраз спеціалізуєшся більше на таких активах, ну, як криптовалюта, акції, облігації, можливо, ще якісь ти даси, ну, із твого портфелю, якими займаєшся ти, ну, можна сказати, продай мені ці, ну, не тільки мені, нашим глядачам, продай, як це має виглядати. От правильна думка, правильне бачення, правильний кут. З чого починати, які взагалі є інструменти, ну, для початківця, можливо, якщо він перше про це чує, або багато чув, але ще нічого не робив.
Ну, дивись, тут же ж теж ми називаємо з тобою активи, які вартують різна ціна в них, да? І якщо в людини умовно 1000 гривень, то він не може купити собі нерухомість. Тому, вертаючись, да, до того питання, все залежить від того, який в тебе є капітал. Якщо в тебе є умовно там 10 тисяч доларів, да, то теж ти нерухомість не купиш, наприклад, ти можеш якусь там чи коморку, чи якийсь гаражик десь в невеличкому містечку купити.
Паркомісце.
Да, ну, паркомісце теж я там дивилася.
Ну, за десятку не купиш десь, Да, хоча б 15 треба, так.
Здається, трошки більше. Чим 10. Тому тут якби треба відштовхуватись від тої суми, яка є у людини. Да? І знову ж таки, головне, щоб була подушка безпеки, головне, щоб були там пенсійні страхові накопичення, да? І тоді ми беремо інвестування. Інвестування ми починаємо там з менш ризикових, да, до більш ризикових, тобто в залежності від суми. Якщо в людини є там, наприклад, там 100 тисяч доларів, да, то ми беремо і золото, і акції, і криптовалюти, і нерухомість. Але ми вибираємо правильну пропорцію, да, щоб людина мала збалансований портфель. Тобто не хаотично біжимо кудись щось розкидаємо. Ми робимо збалансований портфель, ми робимо розподілення, да, між усіма активами. Тобто ми не можемо сказати, що ми беремо тільки оце і все ставимо на чорне, да, або на красне, як в казино. <laughs> Наша задача зменшити свої ризики і покласти свої кошти в ті ніші, навіть якщо, наприклад, золото зараз не росте, ну, да, умовно, то, наприклад, нерухомість приносить доход. Якщо, як у нас на початку війни нерухомість спала в ціні, да, у нас є, наприклад, акції, наприклад, дивіденди, ми все одно їх отримуємо, тому що вони не залежать від цієї нерухомості. Тобто всі оці нюанси ми повинні мати все у портфелі, да, в залежності від того, який в нас капітал, але правильні пропорції, щоб для нас це був збалансований портфель.